А Еспресо продовжує свій інформаційний уікенд. У студії
Мар'яна Романяк та Андрій Болгаров.
Мар'яна Романюк, так. <laughs> Романюк, так.
А також наш наступний гість, вже вітаємо вас у студії, Михайло Жернаков, головний експерт судової реформи РПР. Вітання вам.
Доброго дня.
Доброго.
Стало відомо цього тижня досить цікаві факти стосовно Манафорта і його співпраці з партією регіонів. Виплили цифри, це те, що він отримав від партії регіонів 17 мільйонів доларів. Сполучені Штати Америки активно зацікавилися цією темою, там про це багато говорять, натомість у нас зворотня ситуація. САП та НАБУ сказали, що вони не уповноважені розглядати цю справу, що нібито не бачать там жодного складу злочину, який міг би їх зацікавити. На вашу думку, чому так? Чи справді не повинні українські антикорупційні органи займатися такими справами?
Ви знаєте, дивлячись, який склад злочину, і дивлячись, який, якщо це є підслідністю НАБУ, якщо це є підслідністю, в тому числі, якщо це в межах юрисдикції спеціалізованої антикорупційної прокуратури, то безумовно мали би займатися. Мало того, Холодницький, голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури, не так давно заявив, що жодного зв'язку з чорною бухгалтерією партії регіонів там немає. Виявляється, що була ще біла бухгалтерія, і це з неї 17 мільйонів, хоча щонайменше один платіж якийсь чи одна якась сума, вона і до того, і до того причетна. Я не беруся зараз, я не є найбільшим фахівцем з кримінального законодавства чи кримінального процесуального, але поза сумнівом, якщо там є склад злочину, чи може бути склад злочину, який є серед цих статей, то, звичайно, мали би займатися і наші органи правопорядку цим.
Мар'яна, я от так задумався, да? Манафорт, Мар'яна, Романяк.
Ти що спільне між нами бачиш? Я не маю відношення до бухгалтерії партії регіонів жодного.
Так, я щось таке спільне побачив. Ну, це не ти вирішуєш, а НАБУ наше вирішує. До речі, вони вирішили, що Манафорт вже не має ніякого відношення для цього. Тобто, ну, якщо він не підписував там ніде, то він вже і гроші не брав. Нібито немає іншого там способу, щоб взяти ці гроші. Справа у тому, ну, як от, до речі, ви скажете, справа у тому, що Манафорта звинуватили і фактично звільнили через те, що він мав відношення до так званої чорної каси партії регіонів, так? Що зараз буде відбуватися?
Виходить так. Я не знаю, знову ж таки, я не найбільший фахівець в політиці внутрішній США, так? Якщо його звільнили вже, то я не знаю, яку політичну відповідальність він буде нести.
Ну, штабу немає вже передвиборчого.
Та, чи, ну, очевидно, чи буде нести політичну відповідальність адміністрація Трампа, чи хто би до цього не був причетний. Ми, якщо говорити про юридичну відповідальність тут в межах України, то це
Пане Михайло, то все ж, знаєте, є такі думки, що знаємо ми про певне відношення Сполучених Штатів до НАБУ та до САП, і говорять, що, можливо, вони не беруться за ту справу через те, що є якийсь вплив. Ви думаєте, це реально?
ну, знову ж таки, дивлячись, про що ми маємо на увазі під певним відношенням до НАБУ і на САП, ну, те, що уряд Сполучених Штатів надає величезну допомогу, в тому числі технічну і фінансову, в напрямку реформ не тільки НАБУ, САП і так далі, ну так це не означає, що вони можуть чи мають право втручатися в внутрішню діяльність цих органів.
Так, саме про це.
Мало того, ну, Зокрема, Національне антикорупційне бюро на сьогодні показує абсолютну незалежність і від внутрішніх, і від зовнішніх факторів, як на мене. Тому говорити про те, що хтось за щось не береться, тому що хтось колись надавав чи надає технічну підтримку, я би не став. Інша справа, як до цього ставиться спеціалізована антикорупційна прокуратура і її очільник, тому що давайте нагадаємо, що НАБУ є самостійним органом, але є процесуальні вимоги і є процесуальне керівництво прокуратури спеціалізованої антикорупційної, яка, власне, ну, має теж компетенції стосовно того,
Так сам Холодницький каже, що це не його відповідальність, це не його компетенція.
як це розслідування йде. Я думаю, що тоді питання більше до Холодницького, але я ще раз кажу,
До речі, західні СМІ також кажуть, що більш питання до Холодницького про його компетентність. Ну,
я просто не беруся за нього говорити, і як на мене, якщо, знову ж таки, втретє повторюся, якщо є склад злочину, якщо є підозра, що він принаймні може бути там, то однозначно цю справу потрібно розслідувати.
Можливо, вони не беруться за те, тому що в Україні не працює антикорупційний суд і не зможе бути жодного логічного завершення. Та все ж є вже нові заяви про те, коли цей суд може створитися. Міністр юстиції Павло Петренко нещодавно заявив, що навесні 2018 року в Україні створиться антикорупційний суд. На вашу думку, чи справді такі дати, чи це реально, які у нас є дедлайни по створенню цього суду?
Я би хотів бути таким самим оптимістом,
Петренко.
як міністр юстиції. Чому? Тому що для того, щоб він створився, потрібно проголосувати закон, яким встановлюються спеціальні вимоги до суддів чи кандидатів на посаду суддів антикорупційного суду, спеціальна процедура добору і так далі, і так далі. Тому що цей суд має бути спеціалізований і має створюватися також за спеціальними правилами. Тому що якщо ми будемо створювати антикорупційний суд за тими правилами, за якими зараз формується Верховний суд, я перепрошую, ні про яку притягнення до відповідальності, не то що Манафорта, а будь-кого, на жаль, ми не зможемо говорити.
З українських, так, чиновників.
На сьогодні, на жаль, Вища кваліфікаційна комісія суддів 77% тих кандидатів, по яких є негативні висновки, Громадська рада доброчесності рекомендує на посаду, каже, що вони підтвердили здатність, принаймні, здійснювати правосуддя в Верховному суді. Ну, тобто потрібно абсолютно інший підхід, принаймні потрібно спеціальний фільтр у вигляді міжнародних експертів, які би сказали, чи можуть, чи не можуть такі судді обіймати посаду, тому що, на жаль, вся наша система на сьогодні органів добору суддів надто сильно все-таки далі залежна від політичних наших реалій.
А от, до речі, а який має бути антикорупційний суд? Ну, це буде один у Києві, чи будуть у областях, чи у кожному районі? Ну, тому що корупціонери є крізь.
Поза сумнівом.
Ну, як це має бути?
Наразі на цьому етапі, принаймні, як це бачать громадянське суспільство, експерти і Міжнародні експерти також нещодавно була затверджена, ну, така концепція спільного цього бачення створення цього антикорупційного суду, що це має бути один невеликий суд, принаймні на цьому етапі, тому що поки ми причиною того, що ми його створюємо, є те, що судова реформа як така триватиме ще роки, і ми не можемо собі дозволити перебудовувати всю систему, створювати багато судів, поки ми нарешті почнемо притягати до відповідальності.
Тобто я правильно зрозумів, в нашій країні, де головна проблема – це корупція, буде лише один антикорупційний суд?
Хоча б один, це вже буде добре.
Проблема не в кількості, проблема в якості.
Угу.
Тобто нам не потрібно їх 25 чи 125.
Ну, добре.
У нас на сьогодні є 760 з лишнім судів, якщо я не помиляюся.
Угу.
Чи нам це допомогло?
Михайло, ви згадали про Верховний суд, і про нього також нещодавно згадав президент Петро Порошенко. Послухаємо, що він каже стосовно Верховного суду, і продовжимо нашу розмову у студії.
Днями завершується конкурс до Верховного суду, який для успішної діяльності потребуватиме нових процесуальних норм і правил. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом Верховна Рада прийме в другому читанні відповідні законопроекти, і ми будемо мати повне перезавантаження Верховного суду України, який буде забезпечить незалежність, неупередженість права.
Тож Порошенко каже, що все буде добре.
Ну, він же президент, і це його реформа, і тому, ну, інакше, що все буде погано, я думаю, не зовсім правильно з його точки зору казати.
Ага, він має так казати, так.
І, ну, це, поза сумнівом, це є повністю відповідальність президента України за цю реформу, тому що він повністю спочатку її взяв, сказав, що це реформа реформ, що він її буде робити.
Угу.
Всі органи, і Конституційна комісія, яка розробляла зміни до Конституції, Рада з питань судової реформи, це все органи, до речі, при президентові України, і Нацрада реформ. Тому те, який буде результат, це все повністю відповідальність президента. А результат я поки що бачу, ну, не буде такий, я хотів би бути таким оптимістичним, як і президент.
Угу.
На жаль, поки що ми цього не бачимо.
Щодо антикорупційного суду, там як відбуватиметься відбір суддів? Ви сказали, що потрібні міжнародні експерти, але також працюватиме і громадська рада доброчесності, так? І Вища кваліфікаційна комісія відбору суддів. Чи там буде інша процедура?
Так. Вища кваліфкомісія є органом, відповідальним за добір.
Угу.
І вона створює правила, процедури, етапи, затверджує, як все буде відбуватися. Це орган, який складається з більшості суддів, обраних самими суддями. Це європейський стандарт, до речі, який ми застосували надто рано, тому що ми дали старим суддям вибрати собі представників в ці суддівські органи, які нам тепер вибирають нових суддів. Ну, це не має жодного сенсу. Але Бог з ним. Саме тому, що така ситуація є, що є все-таки надто великий вплив старих суддів, ми і суддівська Суддівська незалежність розуміється цими суддями як суддівська вседозволеність. Ми збалансували це трохи Громадською радою доброчесності. Разом з тим, вирішального голосу вона все одно не має. Якщо ухвалює Громадська рада доброчесності висновок негативний про суддю, все одно про кандидата, все одно Вища кваліфкомісія суддів може його подолати 2/3 голосів, що вона і робить в трьох чвертях випадків. Тому ми не можемо собі дозволити на такий ризик піти, і ми бачимо вже, що з тих, по кому висновки подолані, є кандидати, які ні в якому разі, ні до якого Верховного суду, ну а тим більше до антикорупційного не можна підпускати.
Угу.
Тому, очевидно, потрібен фільтр з людей, які є достатньо досвідченими, освіченими, і які є достатньо незалежними для того, щоб від наших теперішніх політичних реалій. Це спрацювало, до речі, при доборі НАБУ голови, це спрацювало при доборі спеціалізованої антикорупційної прокуратури, там були іноземні експерти в комісії, і це дало результат. На сьогодні ми маємо єдині незалежні органи, які хоч якусь роботу роблять на цій ниві.
Скажіть, будь ласка, а чи може громадськість бути впевненою, що Громадська рада доброчесності, вона, скажімо так, об'єктивна?
Ви знаєте, в мене запитувати це, напевно, не зовсім правильно, тому що я є членом Громадської ради доброчесності.
Але ми запитуємо саме вас.
Я об'єктивний до кінця не можу бути. Як на мене, ну, по-перше, ми займалися в реанімаційному пакеті реформ, там її фактично і придумали, і займалися її створенням, і тим, щоб вона запрацювала. І, як на мене, це вдалося, і це може бути новим, в принципі, стандартом.
Вибачте, але є такий вислів: хто що охраняє, тот то і имеет. Чи не буде з Громадською радою доброчесності так само?
Дивлячись, що ви маєте на увазі, я щось не
Ну,
Я маю на увазі?
зовсім...
чи там не було якихось зв'язків з кандидатами в судді?
Так.
Поки що на сьогодні з тих людей,
Тому що досить ЗМІ з'являлися такі публікації про якісь певні зв'язки кандидатів та тих, хто є в Раді доброчесності.
ну, наша юридична спільнота, вона не є в Україні на сьогодні величезною. Ясно, що зв'язки когось із ким, хтось із кимось завжди знайомий. Але є прекрасний механізм самовідвід, яких ми набралися чимало, всі члени Громадської ради доброчесності, коли розглядали питання, тому що, очевидно, не можна бути до кінця об'єктивними щодо тих людей, яких ти знаєш, про яких ти там вже, з якими маєш дружні стосунки.
Ну, фактично, тоді ми кажемо про те, що у кожного повинна була бути власна мораль, власний цензор, і ти сам для себе якимось чином там виявляєш якісь принципи, як ти будеш працювати.
Ну, насправді, так і ні, тому що, звичайно, в кожного є своя мораль, але, звичайно, є стандарти декларації доброчесності судді, на якому орієнтуємося, там є 20 з лишнім пунктів, там, де все чітко написано, що таке доброчесність, що таке недоброчесність, є кодекс суддівської етики, є...
Якісь правила для всіх. Декларація доброчесності судді, а декларація доброчесності члена Ради доброчесності.
Так.
Я про це кажу.
А є вимоги в законі, які встановлені стосовно членів Громадської ради доброчесності, стосовно тих громадських організацій, які мають їх вибирати, стосовно того, скільки вони досвіду мають, повинні мати аудит фінансовий в тому числі, і так далі, і так далі. Тобто якась фейкова громадськість, яку ми вже бачили багато разів на інших конкурсах, які намагалися рейдернути і конкурс з обрання Конкурсної комісії НАЗК і багато-багато інших речей.
Угу.
Саме тому ми заклали в закон високі вимоги стосовно громадських організацій, які можуть делегувати таких членів і голосувати за них. І власне, таким чином це працює.
Угу.
Це забезпечило, власне, якісний склад Громадської ради доброчесності на сьогодні.
Тобто гарантування є того, що можна сподіватися, що сама Рада доброчесності буде виконувати свої функції.
Працюватиме чесно.
Чесно, так.
Але, безумовно, ну, постійно
Давай будемо сподіватися, Мар'яна.
Надіємось, так.
контроль здійснювати, конструктивну критику. Зараз на сьогодні є абсолютно брудна дискредитаційна кампанія в багатьох ЗМІ, і на одних відомих рейтингових каналах виходила інформація про те, що ми в усьому винуваті в затримці конкурсу на Верховний суд, причому тут це, ну і так далі. Ясно, що ми зараз не зручні для багатьох політичних чи інших якихось кіл, які хотіли би протиснути своїх суддів на свої посади. Але якщо мова йде про конструктивну критику, про якісь пропозиції щодо удосконалення роботи, то ми завжди відкриті і раді такі інформації.
А вам пропонували гроші?
Була інформація про те, що нам, виявляється, пропонували 200 тисяч доларів, але ми так подумали, чому 200, можливо, тому що 20 членів Громадської ради доброчесності. Ну,
Кожному по 10?
напевно, за кожного кандидата, ніби не так і мало.
Ага.
Ні, насправді, ну, мені, принаймні, ніхто нічого не пропонував, я більш ніж впевнений, з того складу, який на сьогодні є, принаймні, якщо б хтось комусь щось пропонував, то вже б всі
Ви ж
А цей
про це знали.
розумієте?
склад, до речі, він стабільний? Чи є ті люди, які можуть помінятися?
Тут є питання, є два повноваження членів Громадської ради доброчесності 2 роки. Вже в листопаді цього року спливає перший рік. І ми матимемо, звичайно, певні івент і певне підбиття підсумків першого року роботи, але вже треба буде готуватися до наступного складу, щоб дуже важливо, щоб його не рейдернули, там не спотворили, не вже з'явилися законодавчі ініціативи стосовно того, щоб фактично вбити ефективність цього органу.
Угу.
Тобто, звичайно, як і НАБУ зараз доводиться нашим антикорупційним ГО і прогресивним народним депутатам захищати від постійних атак, в тому числі законодавчих.
Угу.
Так само, я думаю, зараз доведеться з Громадської ради доброчесності принаймні охороняти те, що є, вже не кажучи про подальший розвиток.
Такий важливий фільтр, Андрію. Важливо, щоб він справді не протікав, знаєш, щоб
Так.
Це точно.
все було стабільно.
Фільтр не протікав. Ну, тут дуже таке власне, таке влучне таке <laughs> зауваження.
Це правда.
І щоб завершити тему антикорупційного суду, він є важливий для нас у співпраці з Міжнародним валютним фондом. Якщо не вдасться цього тижня, так, коли засідатиме Верховна Рада, нічого проголосувати, що тут може відбутися далі?
Я думаю, навряд чи вже вдасться щось проголосувати.
Угу.
З одної причини направили вже на аналіз Венеційської комісії два законопроекти, які є в Верховній Раді. 6011 і 6529, законопроект Сергія Алєксєєва, депутата від БПП, про антикорупційні палати, які фактично нівелюють повністю всю ідею створення антикорупційного суду, незалежного і автономного.
Угу.
Це тактика політичної влади для того, щоб затримати, по-перше, процес. По-друге, для того, щоб, можливо, Венеційська комісія надала більш критичні зауваження, а вона не може не надати критичні зауваження, це їхня робота, на той законопроект, який робить більш ефективним антикорупційний суд. Будемо сподіватися, що все-таки Венеційська комісія, ну, вони розуміють там складність питання, і все-таки вони досить оперативно дадуть свій висновок, щоб вже восени ми змогли проголосувати. Я думаю, мова про це літо не йде, про найближчі 2 дні пленарні.
Тобто не встигнемо.
Я думаю, що не встигнемо. Я думаю, на осінь в кращому випадку, і тоді, якщо проголосуємо, вже до весни, от в найкращому випадку, як казав міністр юстиції, створимо суд.
Угу. Навесні, так, весною 2018, ну, напевно, це все-таки нереально. Досить довготривалий цей період створення надзвичайно важливого
В
Ну, у нас
суду.
принципі, ви знаєте, ми зверху, та НАЗК взагалі окрема сумна історія.
ще НАЗК нормально не почав працювати.
З судовим, перепрошую, з Верховним судом ми, ну зараз скільки вже там, 9 місяців триває цей процес. Так, він трохи затягнувся зараз на останньому етапі фактично. Але якщо ми Верховний суд з 120 суддями майже вже створили на цьому етапі, інше питання як, то набагато менший, вже маючи цей досвід антикорупційний суд, я думаю, ми зможемо створити за півроку. Тобто це якщо ми приймемо в вересні, то на весну 2018-го це реально. Питання, що ми приймемо і коли, і в якій якості.
Ну, ми вам дякуємо за розмову. З нами був Михайло Жернаков, головний експерт
Дякую вам.
Дякуємо вам.
судової реформи РПР.